сьомого червня у Києві відбудеться концерт відомої французької співачки ZAZ, а сніданок вже зараз має від неї сюрприз. А більше дізнайтеся з анонсу.
Ще кілька років тому єдиним заробітком цієї дівчини були співи біля підніжжя Монмартру.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur.
Тепер на її концерти фанати їдуть за тисячі кілометрів.
From Germany.
Сніданок перший та поки що єдиний з українських ЗМІ, кому ZAZ дала інтерв'ю і запросила на свій концерт.
Passe, passe, passera, la dernière restera.
Чому Ізабель не носить взуття на підборах? Чи є у неї коханий і як вона заробила чотириста п'ятдесят євро за один день? Про це все і більше уже завтра після восьмої у сніданку з один плюс один.
Coucou, c'est ZAZ, spécialement pour Snidanok, un plus un, je vous fais plein de gros bisous.
Сподіваюсь, ви були уважні. Ось ця, ось ця листівочка, яку співачка підписувала у ролику. Зараз може виграти хтось її із вас. Треба лише нам зателефонувати. чотири дев'ять чотири, телефон чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири нуль сорок чотири, код Києва, телефон нашого прямого ефіру. Алло!
Алло, добрий ранок.
Доброго ранку!
А мене звати Юлія, я з Києва.
Дуже приємно, Юля.
Навзаєм. А, яке питання?
Да ніяке не питання, ця листівочка ваша. Ви, якщо ви бачили анонс, її підписала сама ZAZ власноруч.
Да-да, бачили.
Я вас вітаю, це дуже-дуже рідкісна штука.
Спасибі. Спасибі величезне.
Дякую вам, що зателефонували. Сніданок триває, ми перервемося на рекламу.